Я подивилася в пошуках Аляски, і тепер я оце от спіймала вайб, да? Мені тепер хочеться теж там, що вона там робила, ромашки малювати, тепер теж оце от бібліотеку свого життя, хочеться останні цитати, хочеться в озеро пригати, з чорними дружити. Ну, от такий от у мене настрій сьогодні, уф, заводной прям. І так.
Привіт, християни. Значить, народна мудрість нам каже, неважливо, що з цим буде в майбутньому, головне, що зараз ти робиш те, що тобі подобається. Багато хто навіть на це не спроможній. Оце так сказала, так сказала, прям за душу взяла, да? Взагалі, це якщо коротко, чому я знімаю відео і чому я, в принципі, роблю зі своїм життям те, що я роблю. Не хочеться мені прям сказати, що я така, ви знаєте, антисоціальна, просто антихрист, да? Ну ні, ні. Деколи, деколи проривається моя адиктивна натура раз в тиждень. Раз в тиждень вона виходить і така, а можна я зайду до тебе? Ну, десь посеред тижня, да, там у вівторок різко. І я щось накою тобі, щоб потім у тебе була історія, яку ти нікому не розповіш, і ти просто будеш її зберігати в голові. Я така, давай. Але потім, коли я сиділа в один чудовий вечір, я вирішила, що а схералі я буду ці всі історії зберігати в собі. Ну, що це таке? Ні друзям не розповісти, ні при матері живої не розповісти, тому що теж засудять. Вона нещодавно побачила відео там, де моя подружка курить. Боже, скільки драми було. Уявіть, що якщо вона дізналась би, що я там ще щось роблю. Ні по вені. Такого не було. Ну, просто там, знаєте, оце п'ю. А, мама знає, що я матюкаюсь. Ну, коротше, п'ю, як батя. Причому не наш, у нас не пив батя. Ну, коротше, рік тому назад я от вирішила з цими всіма історіями перейти на Ютуб. Але Ютуб мене одразу не взлюбив, і я не взлюбила також Ютуб, тому що він мене, ну, перші мої відео ще на другому аккаунті старому, він публікував тьотінькам за 50 і дяденькам за 50. А ви знаєте, як дяденьки і тьотіньки люблять, ну, повчати дітей? Дуже сильно люблять. Боже, як мене там шманали, за що мене тільки не шманали. Я там як Сідорова коза літала у них, за все, що завгодно. Там Маргоша надягла жовту футболку, все, жовтий колір, жовтий колір, що ти нам хочеш цим сказати? Навіщо ти провокуєш нас? Ну, коротше. І я трішки образилась на Ютуб і навіть плакала. Було таке, да. А потім вирішила, та ніфіга, у мене у баті деменція, і мені вона теж в гомілку дихає, я все одно продовжу знімати відео, щоб на старості хоч не забути, хто я. Тому я вирішила видалити той минулий аккаунт, ну, точніше, я його не видалила. Ситуація була в тому, що я купила новий телефон, а я Балда Іванівна, яка не перенесла свій аккаунт і загубила той Ютуб. Ну, мені, якщо чесно, ну, ні холодно, ні жарко. Я там тільки одне відео врятувала, і я його навіть нікуди не залівала, бо манала я його взагалі. Вот. І тому я завела оце. <laughs> Оце от. Де деколи люди пишуть, що я навіть прикольна. Дякую.
Льстить, що до жопи. Тому що, ну, от уявіть, що ви в дитинстві завжди були, ну, не те, що ізгоєм, але на вас дивилися, типу, опять эта странная девочка. Опять вона ходить, <laughs> вона навіть на нас дихає. Чому вона розмовляє так, начебто, ну, вона не з нашої планети? Оце я завжди була. І мені завжди казалося, що ну ладно, вже така доля, я звикнусь, що мені ще робити? Буду завжди оці, ну, прокажені, от це, знаєте, яка ходить, в неї зазвичай там одна туфля більше іншої, вона там ще отак от сумочкою ходить. Думала, що це моя доля, але потім хороші люди в Ютубі сказали, що ні, я прикольна, я така... Не, мама мені теж це казала. Але якось, ну, це мама. Я мамі вірю іноді. Вот. Але, ну, вона мене просто любить, тому і каже, що я хороша. Взагалі, я раніше вважала, що на Ютубі є два типи людей. Я і зараз так вважаю. Перше, це меркантильні тварі, які прийшли на Ютуб чисто заробляти гроші. Скільки там долар за 1000 переглядів, я не знаю. Мені не платять Ютуб, а я й не хочу. Почекай, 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 почекай. Якщо колись даш мені гроші, я на них покушаю. Дякую. Так от, або меркантильні тварі, і вони роблять, по суті, фан-сервіс. Ну, я, в принципі, за їх, ну, не засуджую, тому що я теж деколи употребляю цю фігню, яку вони виготовляють, тому мені норм. Але мені більше подобаються оці от люди, я їх називаю нещасливі. <laughs> Я в їх степь входжу. Це оці от діти, яких недолюбили, недогладили, недоцілували, недослухали, бо я завжди, я обожнювала болтать. Я з дитинства, ну, мене хер заткнеш. Я просто, мені тільки дай, от мені от скажи, а що ти можеш розповісти про ці батареї? І я така, ща буде. І починається історія, як в дитинстві в дитсадку у мене був хлопчик, його зовут Едік. Угадайте, як його дразнили. І ні, не так, як ви подумали, по-іншому. Він просто був дуже маленьким і схож на Гітлера, ми його назвали Гітлер. Не знаю, звідки діти знали, що таке Гітлер. Так от. І він чогось, геніальна башка, вирішив, у нас були дитячі наручники, знаєте, такі вони, ну, пластмасові, дуже такі хліпенькі. І він себе прикував цими наручниками до батареї. І заснув. І про нього все забули, бо він дуже маленький, він прям батарею так от, типу, заснув, ну і все. І коли він вставав, він забув, що він під батареєю, і як головою долбанувся. У нього, ну, там, я перший раз таке бачу, я не знаю, чому нам це показали. <laughs> Ну, типу, що, в якому концлагері я росла? Короче, там прям, прям, прям нормально, прям каша, там прям он хорошо долбанувся. І от у мене тепер, я колись дивлюсь на батареї, особливо ці, знаєте, старенькі такі ще, я така, як там Едік, цікаво, живий чи не живий. Я його запам'ятала до сих пір, він мені як, знаєте, як Господь перед очима так завжди восстає, я така, боже, батареї, страшні речі. Так от, з приводу того, що я входжу у цю от другу степь людей, яких просто недолюбили, і вони тепер прийшли на Ютуб, щоб розповідати, там показувати свої, можливо, якісь малюнки, якусь свою там, ну, мистецтво своє показувати, щоб їх потім там похвалили, або знайшли там якихось своїх друзів, однодумців, да. Ну, от і я, в принципі, теж прийшла чисто, щоб розповідати, і мені казали, та ні, Маргош, все нормально, ти адекватна. Я така, Ну, мені справді від цього стає краще, тому що, ну, ти можеш думати що завгодно про себе, але якщо тобі щось кажуть приємне, то тобі все одно буде приємно, бо от такі от ми тварі меркантильні люди, да. Я нормально до цього відношусь. Мені подобається, коли мене холять і ліліють. А кому не подобається? Ну, кому не подобається? Якщо я зараз буду вам казати, які ви булочки солоденькі, що все у вас вийде, що взагалі ви просто, ну, принцеси і королі. Ні, не так. Королеви і королі. Королеви, тому що в мене більш жіноча аудиторія. Привіт. От, ну і королі теж у мене там є трішки цих от заблукалі, мабуть, <laughs> потерялись. От, якщо я буду вам зараз сказати, які ви чудові, то ви скажете, ну дякую, ну нам приємно, ну що ти починаєш? Тож, це нормально. Багато людей йдуть в Ютуб за похвалою, підтримкою, ну і однодумцями. І я цього не соромлюсь, взагалі без проблем. Я навіть не прийшла сюди за грошима, мені вони не потрібні. Я, в принципі, можу харчуватися сонцем, повітрям, Вілей, вон, і ми її відкармлюємо. Поки що 5 кілограм немає, вон, я її тільки що взвішувала, на неї навіть віси не зреагували. Але нічого, на чорний день її ножка піде як на ура. Муа, взагалі. Знаєте, як смачно приготувати собаку? Звертайтеся в мій телеграм-канал, я там рецептик залишу. Тут головний, ну, от секрет, добре від шерсті прибрати. Бо у них так, ну, Віля, йди сюди, Віля, Віля. Ну, от бачите, яка вона мохнатка? Видно це? Я не знаю. Коротше, вона дуже мохнатенька. От головне її просто від шерсті цієї відчіпати, вона гіпоалергенна, тому нормально. Якщо що, от пуділей взагалі можна чудово. От, в супчик. Я не знаю, що у мене сьогодні за настроєння таке хороше. У мене завтра екзамени. Екзамен. А за дуже неприємною людиною. От, не, її навіть людиною важко назвати. А матюкатися на Ютубі не можна. А я запікую. Піздана, блядь. От. <clears throat> І я щось спочатку хвилювалася, а потім думаю, нормально, піду відео краще зніму. От я сижу, знімаю відео для вас. Цініть. Так от, сподіваюся, що як роботу я ніколи в житті не буду сприймати Ютуб чи там інші свої хобі, тому що для мене хобі – це от окреме, ну, це те, що там, де ти відпочиваєш якраз таки від роботи, тому що я не вважаю, ну, мені не подобається оце, знаєте, те, що Ютуб, Інстаграм до нас вніс в життя, оце робота повинна бути тобі як хобі. Ніхера, ну, ви що, ну, да, можливо, для блогерів, які встають о 5 ранку, п'ють матчу там на зеленій саніні, можливо, можливо. Але я не думаю, що у людей, там, які працюють в шахті чи там в Аврорі, в АТБ, що це взагалі страшна робота. Я не думаю, що вони такі думають, ну оце хобі, бешене взагалі, прям мене прет, я би кожен день туди ходила. Взагалі, зміна 13 годин мало. Я хочу не уходити додому, мені не подобається дім, я хочу жити в АТБ. Ну я, ні. Робота – це робота. Якщо тобі хобі якимось чином почало приносити гроші, чи там іще якийсь там матеріальний достаток, а що ще? Що ще може принести роботу?
Короче, ви поняли. Вот, то, ну, окей, це молодець, але, ну, робота не може бути прям настільки чудовою, як хобі. Хобі – це душа поє, серце співає. Отак я вважаю. У мене мама безумно любить математику, вона просто не зависає по цій штуці. Вона там може перерахувати все, що завгодно і в будь-якому стані, але при цьому вона зараз працює, ну, з грошима, і гроші вона, до речі, також любить. Але вона зараз працює, математика, здається, гроші, взагалі пісня, але вона не дуже любить свою роботу. Хоча попутно, коли вона там вне роботи щось рахує, вона кайфує, їй подобається. Вона прям така математика, ух. Я, до речі, по математиці оце от <laughs> собі я сам відкрию. Ну, мама розумна, а всі інші дякую, що живі. Тож в моїх планах бути як оці от таксісти, які кажуть, та в мене взагалі бізнес, я для душі таксую. Чи я буду як оця от, знаєте, проститутка, ніколи не викликала, ніколи такого не було, яка каже, знаєте, та я взагалі, ну, для душі, мені просто подобається з людьми спілкуватися, оце взаємодіяти, мені просто подобається приносити людям щастя. Скільки, до речі, зараз проститутки заробляють? Що вони там? 3 карбованця золотих чи що? А зуби золоті вони приймають? У мене якраз залишилося парочку від діда. Я, до речі, так хочу замовити проститутку. Не знаю, ну, не для якихось там цілей. Не буду нічого змушувати її. Вона мене буде. <laughs> Коротше, в мене отакі от фетиші. Ні, просто хочу замовити і поболтать. Поболтать. Отак от. Типу, а що у тебе? Ну, <laughs> як життя? Коротше, колись я замовлю проститутку, поговоримо з нею, я вам потім відео запишу. Угу. Треба тільки дізнатися. Ну, коротше, я середній сегмент візьму, не така, щоб вона, знаєте, за банку львівського мені віддалася, ні. А щоб вона така, мікадо? <laughs> Ну, за мікадо я готова. <clears throat> Я вже знімаю 13 хвилин, а мене занесло кудись далеко і неправда. Вибачте за цей словесний понос, я, якщо чесно, кайфую, піпець як. Так от, а давайте познайомимося зі мною. По-перше, хто я по масті? Ну, людинка, ну, непогана така, нормальна, от прям мені подобається. А по знаку зодіака не чорт, а тілець. О, боже, вибачте, я вас потрясла трішки. Вот, я тілець, значить, 27 квітня 2005 року народження. Мама, здається, казала о 19:30, але, наскільки я знаю, в лікарнях округляють. Тож можете по натальній карті не пробивати, там все одно неправда. Вот, я вам сама все розкажу, я така, знаєте, перспектабельна. <laughs> Перспектабельна. Угу. Молодая. Угу. Обличчя, якщо нанести макіяж, навіть непогано, типу, під мікадо взагалі заходить як на ура. Значить, що ще треба розказати? Я обожнюю японську мову, японську культуру, але в Японію переїжджати не планую. Якщо чесно, дуже захотілося залишитися в Україні. А от, якщо все буде файно, чудово і мене навіть не вб'ють, то, ну, я сподіваюся, я тут і залишусь. От, подорожувати – окей, переїжджати – все, я вже не переїжджалася, я вже емігрувала один раз.
Там, ну, у мене було декілька спроб, декілька. І, до речі, мені нещодавно в гей-клубі розкладали на таро, і мені сказали, що у мене зв'язок з цією землею, от з українською, типу. І він ще каже, у тебе якийсь зв'язок з морем. Отак, і отак от мене проводить. А я кажу, зв'язок з морем. Типу, він каже, да, відчуваю море, але начебто якась переграда, от щось не так, начебто ви розлучені. Я кажу, ну місто в окупації. Він каже, вот. Вот, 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 вот. А ну я ж з Азовського моря. А, от, до речі, факт. На мене, коли дивишся, одразу згадуєш русалок, оці от дельфінчиків, хто там ще в Бердянську не живе. Ні, <laughs> не надо, не надо. Вони там живуть, обітають деколи, да, але дельфінів і русалок більше. От, з Азовського моря я, коротше, я обожнюю рибу. До речі, кияни, як ви відноситесь до того, що вас травять цією таранкою? Це ж не таранка, це ж... Мені грустно. Де знайти нормальну таранку? <laughs> Азовську. Ну, вже на таку навряд чи знайдеш. Ну, схожу на азовську. От прям, знаєте, щоб уф, душа співала, бо я таку не їла, ну, з моменту окупації. Я вже дуже втомилася купувати цю таранку, кидати її у ванну і уявляти, що вона жива. І, до речі, на тому ютуб-каналі у мене часто була претензія к манері спілкування. І навіть не про те, що я кажу суржиком, взагалі ні. Там більше за те, що «А ти що, вже таке в житті розмовляєш?» Я кажу, да, я таке в житті розмовляю. От так от суетливо, з якимись жартами тупими, різко перепригуючи з однієї теми на іншу, я так розмовляю і в житті. До мене нещодавно одна дівчинка на мене наїхала, каже, я в такій манері спілкуватися не буду. Ну і живі, скучно, ну і живі, ну і що мені зробити, обосратися тепер, роби, що хочеш, мені весело, мені, коли я так розмовляю, помирати не хочеться. Тому що як тільки я починаю казати таким от голосочком, стримано, перебираючи інтонацію, мені хочеться повіситися. Ну, я не люблю так розмовляти. Мені подобається імпресивно, чи як там правильно? Імпресія. Коротше, мені подобається, коли багато я всього показую своїм тоном, і коли я розмовляю, і попутна людина може зрозуміти, що я хочу до нього донести. Тому що мої жарти деколи можуть трішки образити людину, тому мені потрібно це все зглажувати тоном і жартом якимось іншим, прикриваючи той жарт, там, де я сказала, що у нього нос картошка. Вот. Тому попутно я в житті так розмовляю, мені комфортно, і це розполагає людей зазвичай, хоча деяким дуже не подобається. Тут два типи людей. Або кажуть, ой, ти така весела, драйвова, харизматична. Оце от харизматична, ніколи не розуміла, що це значить. А другий тип людей каже, на яких спідах ти сидиш? Що ти несеш? Боже, оце от підлітковий хаос, все понятно, подорослішаєш — набери.
Ви ще мої розумні думки дорослі не чули. Угу. Дорослі думки – це значить те, що я кричу «вирубайте світло», тому що світло коштує 4,32, здається. І те, що не врубайте кондиціонери, тварі, суки, і так світло дають раз в півроку. Ну, оце дорослі думки. Тому що хто сказав, що обов'язково бути дорослим? Мені нещодавно сказали, що коли, ну, дивляться мої відео, не думають про щось погане, думають про щось хороше, там, навіть забувають про деякі свої проблеми, там щось. Я от нещодавно вставила в одне відео, ну, типу, банку на збір, от, і мені кажуть, ну, дуже непривично таке бачити, типу, різко повертаєшся з хорошого на погане. Я така, вибачте, вибачте, ну давайте я вам позитивним тоном буду завлікати донатить. Типу, хочете, я вам станцюю, я вмію танцювати все, що захочете, за ваші гроші, любой каприз. Вот. Ну, поки що донатити можна завжди, але поки що я вам більше не пропоную, у мене, типу, нема на що. Банка закрита, до речі, хтось, не знаю, але мені здається, що це з Ютубу, кинув спочатку на один збір, там, я одну банку збирала 1000, а на іншу банку, яку я збирала, кинув 642 гривни. Він, типу, закрив банку. І я така, папік, мамік, мені взагалі, ну, що треба? <laughs> Станцювати? Легко. Хочете, Віля станцюю? А я боялася, що я відео не зніму. 20 хвилин майже. Угу. Така от я. До речі, подивіться, яка футболка. Ми купили її з папою в Запоріжжі. Тоді папа був адекватний, і Запоріжжя було цілим. От. Прям, ну, душевні спогади. До речі, про бацю. У мене дилема. Дуже хочеться зняти сумне відео, прям сумне таке про бацю, тому що в нього скоро день народження і майже річниця, боже, вже не річниця, вже 2 роки. 2 роки того, як батя сказав «Уля-лю-лю» і полетів на свою планету збирати ці фрикадельки. Що він там робить, я не знаю. Ну, коротше, 2 роки того, 2 роки вже пройшло з того, як мій батя трішки кумекнувся. І я от думаю, дозволити своїй душі зняти якийсь такий, знаєте, саплівий бред, чи краще не треба? От поки що не определилась. Мені здається, що, ну, можливо, я це зроблю собі, ну, якби в користь, а з іншого боку, мені здається, що я за це собі потім дякую не скажу. Тому що в мене є одне відео про папу. І там, звісно, я його навіть, якщо чесно, не дивилася, тому що я монтувала його навіть п'яна, щоб просто абстрагуватися і така, це не я, це, кажу, не я. Тому поки не знаю. Час ще є, от, я подумаю. Зараз 18, дай Боже змонтувати хоча б до 20-го це от відео. Уф. Що ще можу сказати? А, хочете прикол? Я вчусь на психолога. Так що, окажу психологічну допомогу, <laughs> кому потрібно. Мені от вона не потрібна, я собі все вже оказала. А, навіть глаз не тіпається, це просто туш сліпається. А вот, тому звертайтеся в мій телеграм-канал. Там я завжди з усіма спілкуюся. Не знаю, хто взагалі підписаний на цей телеграм-канал. Леві люди якісь. <laughs> Типа, хто ці люди? Ні, там є мама. І мама деколи туди заходить і така, Марго, що ти там публікуєш? Я така, <clears throat> Мама, я вже доросла. Не кричи. Я не глухая. Коли мама кричить, всім стає страшно. І мені в тому числі.